Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Українські землі у складі Російської імперії в другій половині XIX століття», яка включає розділи «Реформи 1860-1870-х років», «Модернізація в Україні». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У 1853-1856 роках відбувалася війна між Росією і коаліцією у складі Англії, Франції, Туреччини і Королівства Сардинія. Причиною були непомірні апетити Росії на Балканах і Близькому Сході. Основним епізодом війни була оборона Севастополя, і тому війну назвали Кримською. Війна показала катастрофічну відсталість Росії від передових країн Європи. Російська армія і флот були набагато гірше озброєні, ніж армії супротивників, і набагато гірше постачалися. Вкрай незграбною була логістика. Окремі підрозділи армії не змогли налагодити надійний зв'язок між собою. Підкріплення доставлялися з Англії і Франції до Криму значно швидше, ніж з Центральної Росії. Війна закінчилась повною поразкою Росії. Важкий характер війни викликав виступи селянства. Зокрема, у 1855 році на українських землях розпочався селянський рух, який отримав назву Київська козаччина. Поштовхом до виникнення цього руху став царський маніфест про формування державного ополчення, який незабаром обріс чутками, що всі ополченці стануть козаками і після участі в бойових діях отримають волю. На Київщині селяни складали списки вільних козаків, відмовлялися виконувати панщину, створювали власні органи самоврядування. Царський уряд силою придушив цей рух. Поразка у Кримській війні привела уряд царської Росії до усвідомлення необхідності реформ. Особливо була потрібна аграрна реформа. Продуктивність праці кріпака у 1860 році дорівнювала продуктивності праці англійського фермера у 1750. Підготовка до реформи почалась після приходу до влади імператора Олександра II.
1855-1881 роки. Нарешті, 19 лютого 1861 року був виданий маніфест, відповідно до якого кріпосне право було скасоване. З цього часу селянам не потрібно було брати дозволу на шлюб, нагляд за майном сиріт покладався на сільську громаду, а не на поміщика. Селянам дозволялося вільно займатися торгівлею і підприємницькою діяльністю, вступати в цехи і гільдії. Селянам було заборонено карати без суду. Але, як ви розумієте, головна проблема, яку потрібно було вирішити реформою, це проблема власності. Як передати власність на надільні землі від поміщика селянину. У рамках закону це було можливим лише шляхом викупу селянами поміщицьких земель. Тому, крім маніфесту, того ж дня, 19 лютого 1851 року, були опубліковані загальне положення про селян, що вийшли з кріпосної залежності, і положення про викуп селянами їх садиб і польових угідь. Відповідно всіх цих документів, перше, селяни отримали свободу безкоштовно. По-друге, земля, що перебуває в користуванні селян, переходить у їх володіння або власність, особисто або через сільську громаду. По-третє, поміщики мають отримати компенсацію за ці землі. 80% вартості сплачує держава, 20% вартості сплачує поміщику селянин. До виплати цієї суми селянин вважався тимчасово зобов'язаним і ніс ті ж самі повинності, що й до реформи. Розмір викупної суми визначався сумою капіталізованих повинностей, що вносив селянин на користь поміщика, виходячи з 6% річних. Пояснюю цей пункт. Припустимо, панщина і оброк, які за рік ніс селянин, складали вартістю 3 рублі. Ця сума вважалася 6% з капіталу. Значить, весь капітал, вартість землі, буде 50 рублів, з яких 10 рублів зобов'язаний внести селянин, 40 рублів – держава. І нарешті четверте. Протягом 49 років селянин повинен був компенсувати державі витрачені нею кошти. Вносилися так звані викупні платежі. При передачі надільних ділянок у власність селянам поміщики намагалися зменшити розмір надільних ділянок або максимально збільшити викупні платежі. Викупні платежі важким тягарем лягали на селянське господарство і значно затримали аграрний розвиток держави. З іншого боку, значна частина поміщицьких господарств, яка отримувала ці гроші, управлялась неефективно.
У 1864 році була проведена земська реформа. Відповідно до положення про повітові і губернські земські установи створювалися органи місцевого самоврядування, губернські і повітові земські зібрання, які призначали земські управи. Вибори здійснювалися по чотирьом куріям – землевласників, міській, сільській і курії робітників. Функції земств – утримання шляхів, опікування охороною здоров'я, народною освітою, ветеринарна справа. Незважаючи на недоліки земств, вибори до них були незагальними і нерівними, і обмеженість їх компетенції, їх ведення мало величезне значення. Вперше поряд із самодержавними органами з'явилися виборні, що представляли суспільство. У 1870 році була здійснена міська городова реформа. Відповідно до реформи, городяни обирали строком на 4 роки міські думи, які створювали міські управи на чолі з міським головою. Право брати участь у виборах до міських дум мали лише платники податків. Усі виборці поділялися на три групи, кожна з яких вносила третину податків і обирала третину загального числа гласних. Таким чином, найбагатші виборці, яких було значно менше, обирала рівну кількість гласних, що й велика кількість бідніших виборців. Компетенція міської думи була досить широкою. Вона відповідала за міський благоустрій, медичне обслуговування, благодійні заклади, громадські будівлі і пам'ятки, утримання поліції та пожежних команд тощо. У 1864 році була проголошена судова реформа. Реформою вводився загальний безстановий суд, заснований на передових демократичних принципах: незалежність від влади, незмінність суддів, змагальність, участь присяжних, відкритість, гласність, рівність усіх перед законом. Вводилось дві системи судових установ – мирові судді, а також окружні суди та судові палати, де судочинство здійснювалося призначеними суддями чи судом присяжних. Для вирішення дрібних справ обирали мирових суддів на зборах земських і міських гласних на трирічний строк. Вищою інстанцією був з'їзд мирових суддів. Більшість кримінальних справ, що виходили за межі компетенції мирової юстиції, були підсудні окружним судам. Округ охоплював 2-3 повіти. Більшість справ розглядали за участю присяжних засідателів. Вищою інстанцією для окружних судів були судові палати, яких в Україні було три – Київська, Харківська і Одеська.
Додам від себе, я мрію, щоб замість того бедламу, який твориться в системі судочинства в Україні, була введена така ж сама реформа. Наші можновладці ніяк не можуть чи не хочуть зрозуміти, що у демократичній державі судити повинен не державний чиновник, суддя, а народ, тобто суд присяжних, а суддя, як професійний юрист, може лише визначати покарання за вироком, винесеним присяжними. У тому ж 1864 році була проведена освітня реформа, відповідно до якої формувалася система освіти від початкової до вищої. Для гуманітарної освіти так, початкові народні училища, класичні гімназії, університети. Для природничої освіти початкові народні училища, реальні гімназії, пізніше реальні училища, політехнічні вищі навчальні заклади. І нарешті у 1874 році була проведена військова реформа, відповідно до якої система рекрутських наборів замінялась загальною військовою повинністю для всіх чоловіків, які досягли 20-річного віку. Призовники служили 6 років в армії, 7 років у флоті. Реформи значно прискорили процес економічного розвитку українських земель. З 1861 року до кінця 19 століття видобуток вугля зріс у 115 разів, залізної руди у 158 разів, цукру у 14 разів. Україна виробляла більше половини загальноімперського виробництва чавуну, майже половину заліза. Сформувалося 4 промислових райони: Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий і Правобережний цукровий. Однак суттєвим недоліком української промисловості був її колоніальний характер. 70% обсягів давала видобувна промисловість, яка постачала сировину в індустріальні центри Росії, де виготовлявся кінцевий продукт і, відповідно, отримувалися найвищі прибутки. Продукція переробної промисловості складала лише 15%. У 1865 році була побудована перша залізниця, а наприкінці 19 століття загальна довжина українських залізниць складала майже 8,5 тисяч кілометрів. Сформувалася кредитно-банківська система, яка складалася з акціонерних, торгових та іпотечних банків, причому визначальну роль відігравали філії великих російських банків – Російсько-азіатського, Азовсько-Донського і Санкт-Петербурзького міжнародного. Швидко зростали міста, і на кінець 19 століття населення найбільших міст складало Одеса – 400 тисяч, Київ 250 тисяч, Харків – 175 тисяч, Катеринослав – 115 тисяч. В містах проживали переважно неукраїнці, росіяни, євреї тощо, а ті українські селяни, які масово почали переселятися в міста після реформи, швидко русифікувалися. Відбулися значні зміни в соціальній структурі населення. Дворянство швидко розорювалося і основні джерела свого існування вбачало в цивільній і воєнній службі. З'явився досить значний прошарок підприємців, державних службовців, інженерів, банківських працівників, юристів недворянського походження, різночинців. Після отримання землі у власність значно посилилось розшарування селянства. Частина селян змогли продати свою землю і перебратися на роботу в міста. Менша частина скуповувала землі і заводила справжні фермерські, часто дуже ефективні господарства, які виробляли товарну продукцію. Частина селян мігрувала в межах імперії, переважно на Поволжя, в Казахстан, Приамур'я, Приморський край. І нарешті швидкими темпами зростала чисельність найманих працівників, які в значній мірі денаціоналізувалися. З'явився прошарок великих українських підприємців, які, до речі, немалі кошти приділяли благочинності і підтримці української культури. Серед них варто відзначити династії Терещенків, Харитоненків, Симиренків, Яхненків та інші. На завершення нагадаємо основні дати. 19 лютого 1861 року скасування кріпосного права в Російській імперії. 1864 рік земська, судова і освітня реформи. 1870 рік міська реформа. 1874 рік військова реформа. Отже, перша частина лекції на тему «Українські землі у складі Російської імперії в другій половині XIX століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!